Дня, шановні присутні, доброго дня, шановна громада. Сьогодні, 23 травня, Україна відзначає День пам'яті героїв. Тих, хто боронив нашу незалежність, тих, хто відстоював ідеї незалежності, хто хотів бачити єдину, вільну і соборну Україну. Особисто для мене після повномасштабного вторгнення деякі свята сприймаються по-особливому. І День пам'яті героїв так само сприймається по-особливому. Тому що ми зараз не будемо говорити про історичних діячів, які виборювали нашу незалежність, відстоювали її. А я хотів би сказати про тих героїв, які зараз на передовій, на фронті. Більшість з нас знає їх по іменах, в обличчя. Дехто з них і віддав найдорожче – своє життя. Цих людей ми кожен день бачимо, коли проходимо повз алею пам'яті. Тому я хочу підкреслити, що наша незалежність дається нам дуже дорого. І кожен з нас має про це пам'ятати. Більше того, кожен з нас має робити максимум можливості, максимум можливого для того, щоб наблизити нашу з вами спільну ідею, наше з вами спільне бажання і спільну мрію. Це найшвидшу перемогу і нарешті жити в вільній, незалежній Україні. Прошу вас, донатьте, допомагайте по мірі своїх можливостей, бо ця допомога вкрай важлива хлопцям, які знаходяться там, а ми їхній тил. Тому слава Україні і героям слава!